Успіхи у навчанні мають бути заохочені, вважає народний депутат України Володимир Вечерко. А медалістів, що є цвітом нашої нації, треба стимулювати до подальшого навчання. Тим паче, що стахановські школярі відомі у області численними перемогами з предметних олімпіад та у різних конкурсах. Тому напередодні вступу до вищих навчальних закладів найліпших випускників міста помічники народного обранця щиро вітали не лише на словах. Стимулом для подальшого відмінного навчання стали подарунки – компактні та зручні електронні книги.
Вот сегодня народный депутат вот в честь и в заслугу вашей учебы и достижений в учебе дарит вам небольшие подарки, которые, надеюсь, не только принесут вам удовольствие непосредственно по жизни, но и поможет еще более углубить ваши знания, познания и, я надеюсь, в дальнейшей учебе будет хорошим для вас подспорьем.
Комп'ютери, мобільні телефони, ноутбуки, а тепер ще й невеличкі електронні книжки легко можуть знайти застосування серед сучасних студентів. Скрізь, на лекції, у бібліотеці, навіть у подорожі стане у нагоді мініатюрний пристрій, що має змогу накопичити більше інформації, ніж друковане видання. Та й самі випускники вважають подарунок Володимира Вечерко досить актуальним.
Особенно я книги очень люблю читать, там разных авторов. И, да, собрал большую коллекцию в печатном варианте, теперь буду в электронном варианте собирать.
Володимир Миколайович переконаний, що молоді люди, які наразі готуються увійти у доросле життя, а саме вступити у виші, здобути спеціальність, а може й не одну, повинні відчувати підтримку не лише батьків, друзів та колишніх вчителів. Допомогти цим інтелектуалам повірити в себе мають і народні обранці. Тому ці заохочувальні подарунки стануть лише початком допомоги цим юнакам та дівчатам, майбутнім фахівцям нашої держави.